Протягом року експерти Центру Доброчин та Чернігівського центру прав людини здійснювали моніторинг діяльності та оцінювали роботу центрів надання адміністративних послуг на Чернігівщині. Зокрема, предметами нашого дослідження був ЦНАП при Городнянській РДА та ЦНАП міста Прилуки. Ми трошки затримались з презентацією результатів часу, тому що моніторинг, який саме припадав у нас на минулу зиму, <clears throat> такі форс-мажорні обставини змусили нас відтермінувати цю діяльність. Наш проект складався з двох таких умовних великих частин. Перше – це провести саме дослідження, виявити вузькі місця, що заважає якісно працювати ЦНАПам для надання ефективних послуг населенню. І, по-друге, провести інформаційну кампанію з метою публічного широкого обговорення отриманих результатів моніторингу, інформування про це працівників та керівництва ЦНАПів, місцевих органів влади, <clears throat> а також залучити їх до напрацювання пропозицій і після цього разом лобіювати їх прийняття. Такі проєктів на теренах України відразу паралельно йшло декілька, щоб ми могли побачити, виявити вузькі проблеми, які існують на різних рівнях. Це і ЦНАПи при РДА, це і міські ЦНАПи невеличких міст, і великі ЦНАПи. Тому остаточним результатом буде узагальнення всіх виявлених проблем і лобіювання прийняття змін уже на національному рівні. Що я хочу ще лише зазначити, сьогодні вранці, коли ми вчора презентували, що буде прес-конференція, наскільки ця тема дуже актуальна, працівник Світлана Шпигар з Городнянської РДА на наш анонс прес-конференції зазначила в коментарях: «Хочется верить, что это принесет свои положительные результаты. Достучитесь, донесите наши проблемы до власть имущих. До сих пор никакой поддержки со стороны государства не наблюдалось. Работаем на одном энтузиазме. Нищие районы не в состоянии без поддержки государства воплотить реформы в жизнь». Потому что декларируется на государственном уровне одно, что все обеспечивается, это как бы саботируют местные работники. Когда мы приходим к самым низким вот слоям, которые там работают, оказывается ноль государственной поддержки, никаких денег, и все должно быть только на энтузиазме. Спасибо.